Днями команда «Ранку з культурою» побувала в Національній бібліотеці для дітей.
Тож пропонуємо вам подивитися сюжет про дитячу книгозбірню України. Тільки уявіть, її сукупний фонд становить понад 500 тисяч книжок, журналів, грамзаписів, діафільмів, компакт-дисків і фільмів. Тож увага на екран.
Дитяча бібліотека – це окремий світ, де з полиць привітно посміхаються казкові принцеси, грізно дивляться велетні динозаври, і навіть прибульці-марсіани привітно махають руками. І навіть ми, дорослі, переступивши поріг Національної бібліотеки України для дітей, були вражені атмосферою цього закладу.
З 1 вересня діти йдуть в школи, у них починається новий сезон. Національна бібліотека України для дітей теж розпочинає новий ювілейний бібліотечний сезон, тому що в 2017 році 1 січня нам виконується 50 років.
Сукупний фонд Національної бібліотеки України для дітей становить більше ніж 500 тисяч експонатів. Нам пощастило потрапити у головне книгосховище, і емоції тут дійсно переповнюють. Одразу згадуються улюблені казкові персонажі та солодкі миті дитинства. Важливим досягненням є і масштабні фонди літератури іноземними мовами.
Тиждень культури однієї із країн. Ми провели такі прекрасні заходи цілий тиждень, показуючи культуру, науку, географічне розположення, родзинки цієї країнки, кухню цієї країни. Але найбільше ми працюємо з посольством Сполучених Штатів Америки.
Крім основного книжкового фонду, ця бібліотека ще й центр організації дозвілля для дітей. Тут функціонує низка безкоштовних гуртків, постійно проходить багато цікавих заходів. Є відеосалон, кімната казок, актовий та комп'ютерний зали. Також діє алея слави серед найкращих читачів та існує своя валюта – бібли, які дітлахи отримують в якості зарплатні, аби потім купити на них книжки.
Ми бавимо наших дітей для того, щоб їм було цікаво читати і знаходити потрібну інформацію, яку їм потрібно для навчання, для життя, для дозвілля. Всі ці заходи спрямовані не на виховання, підкреслюю, не на виховання, а на інформування. Діти самі повинні вибрати, що їм буде цікаво.
І дуже радує, що читачі ходять сюди дійсно із задоволенням. Це підтверджує і статистика – 250 тисяч відвідувань за рік. Дітям пропонують групові читання не лише в приміщенні, але й на вулиці, а також разом з українськими знаменитостями.
Є дуже багато цікавих книжок і різні свята там дуже цікаві.
Що цікаво, наразі працівники бібліотеки вдаються до сучасних форм запрошень до закладу – онлайн, через сайт і соцмережі бібліотеки, де активно публікуються бібліотечні новини та цікаві анонси. Також у бібліотеці є електронна поличка.
Ми йдемо в ногу з часом, і наші діти теж дуже розвинуті і дуже добре вміють користуватися всіми різними андроїдами, Айпедами, айфонами і читалками. І девіз нашої бібліотеки «Читай, формат не має значення».
Зайти сюди і не погортати хоча б одну з яскравих книжечок просто неможливо. І навіть ззовні бібліотека скидається на розгорнуту книгу. А завдяки металевим кованим граткам здалеку вона нагадує старовинний замок, який чекає на своїх маленьких принців та принцес.
Сьогодні до нас на гостини завітали генеральний директор Національної бібліотеки України для дітей Алла Гордієнко, а також її заступниця з питань зв'язків з громадськістю Людмила Полікарпова. Вітаємо вас, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Вперше хочемо вас привітати, бо саме сьогодні, 6 вересня, бере такий початок явище, як безкоштовна бібліотека в Манчестері, її заснували в Британії. І от з цього приводу хочеться поговорити про нашу українську Національну бібліотеку України для дітей. Чи є вона безкоштовною, скільки діток туди ходять, взагалі яка література унікальна є, але все по порядку.
Давай по порядку, так.
Да.
Чи є Національна бібліотека України для дітей безкоштовною?
Так, Національна бібліотека України для дітей, вона безкоштовна. Але не тільки наша бібліотека безкоштовна. Всі дитячі бібліотеки України, які зараз нараховують майже 1000 закладів, вони всі безкоштовні.
А от у чому родзинка вашої бібліотеки? Чим вона відрізняється від інших?
Унікальна в тому, що має приміщення унікальне, спеціально побудоване для дитячої бібліотеки. Унікальна в тому, що має фонд спеціалізований, універсальний, більше 500 тисяч документів різними мовами, на різних носіях інформації. Унікальна в тому, що дитина може прийти, мати доступ до інтернету, може з своїми гаджетами, Wi-Fi користуватися, може вивчати англійську мову безкоштовно, може мати різні дозвілля змістовне проводити в різних гуртках, в різних квестах, брати участь, які є безкоштовними.
Які є теж безкоштовними, так?
І в цьому унікальність бібліотеки, тому що ми створюємо таку атмосферу, що було дитині цікаво в бібліотеці.
А чи багато дітей приходять до вас у бібліотеки зараз?
Звичайно, у нас є спеціальні програми, наприклад, «Бібліотечне літо», яка вже реалізується не один раз. Бібліотечне літо – це такий стимул для читання, де діти змагаються в отриманні балів, в отриманні так званих бібліотечних грошей, біблів, і за рахунок прочитаних книг. От за рахунок цих змагань йде у нас такий шалене читання в бібліотеці, яке
А яким чином це відбувається? Наприклад, дитина взяла книжку, прочитала, а потім повинна відповісти на якісь питання по цій книзі. Як це перевіряється?
це свої всі умови там є розписані, описані, що дитина повинна виконувати і так далі. Але ми маємо багато читачів, як ви кажете, і в літній період завдяки державному підприємству «Київпастранс» ми зробили таке оголошення в транспорті Києва більше 200 афіш про наше бібліотечне літо, де там розповідається, які конкурси, які змагання, які вікторини, які книжки можуть почитати діти.
Ну, я так розумію, що В цій бібліотеці цікаво буде не тільки дітям, але й дорослим.
Є така категорія у нас читачів, як керівники дитячим читанням. Це всі ті люди, які причетні до дитини, з медицини, освіти, виховання, психологи, ігрові якісь програми. Це всі ті люди, які хочуть, щоб наші діти були добрі. І для всіх цих людей ми теж проводимо навчання, семінари, практикуми, майстер-класи для того, щоб ми зрозуміли більше дітей. І, на мою думку, для того, щоб ми зрозуміли дітей, нам, дорослим, треба спускатися на рівень дітей.
Чим же цікавляться діти? Якою літературою, окрім шкільної програми? Вимушеної.
Так, шкільна програма за всі ці часи шкільна програма теж змінюється. Навіть з останніх програм, які ви знаєте, зараз йде велика реформа в галузі освіти і середньої школи, наша українська література являється більш депресивною. Я ні в коєму разі не хочу говорити погано про українську нашу класичну літературу, але так, на жаль, вже склалося історично, що вона більш депресивна. А ми, як всі, хочемо, щоб в книжці, в будь-якому оповіданні, в романі, в повісті був дуже хороший кінець. Тому література, українська література зараз змінилася взагалі. І якщо говорити про 10 років назад, то у нашої дитини більш на першому місці було ділове читання, кліпове читання, електронне читання на задоволення якихось потреб, можливо, шкільної програми. Зараз перейшли до іншого читання, до більш змістовного читання і активного сюжету, динамічного сюжету. І зараз наші діти, тому що світ динамічний. Ви згадайте, 10 років ми ще не могли говорити про електронне читання. Зараз ми говоримо. І це читання не треба забороняти і говорити, що це погано. Це є теж добре читання. Я говорю про те, що дитина повинна сама вибрати, що їй читати і в якому форматі. Читай, формат не має значення.
Але я хочу доповнити все-таки, що сьогодні в Україні українська література має багато талановитих молодих дитячих письменників, і які діти читають, якими захоплюються. І багато в нас зустрічей було в бібліотеці з письменниками, які йдуть на зустрічі, які популяризують свої видання. Це і Олександр Дерманський, Андрій Кокотюха, Зірка Мензатюк. Дітям є що читати, є відповідна література, є цікава для них література, є література, яка відповідає їхньому часу, їхнім мріям, їхнім сподіванням і те, що вони в якому часі сьогодні живуть. І
Наостанок нашої бесіди хочеться запитати у вас, як саме дитина може потрапити до вашої бібліотеки і чи будь-хто може записатися і читати книги.
1 числа, 1 вересня у нас теж починається сезон. В школі починається 1 вересня з дзвінком, але у нас починається ювілейний бібліотечний сезон. Ми вступаємо в період, коли Національній бібліотеці України для дітей в 2017 році, 1 січня, буде 50 років. Це по законах нашої держави перша дата, ювілейна дата, яка святкується на рівні держави. І я всіх глядачів, всіх Поцінувачем книги запрошую до нашого бібліотечного ювілейного сезону. Я також запрошую тих читачів, які першу книжку взяли саме в нашій бібліотеці, писати нам, заходити до нас. І ми хочемо зробити такий книжковий марафон, бібліотечний марафон, саме як людина, особистість виростала з нашою бібліотекою або з книжкою.
Читацьких династій.
Я також запрошую вашу передачу, вашу програму бути інформаційним спонсором <laughs> нашого бібліотечного ювілейного сезону.
А для того, щоб потрапити в нашу бібліотеку, треба знати адресу Баумана 60, яка знаходиться на Нивках. Бібліотека працює з 9 до 17 години. З паспортом батьків ми записуємо безкоштовно всіх.
І хочеться нагадати, що у нас на гостинах були генеральний директор Національної бібліотеки України для дітей Алла Гордієнко, і також її заступник з питань зв'язків з громадськістю Людмила Полікарпова. Дякуємо вам.
Дякую.